Друзі, вітаю на Магії рослин. Я Тетяна і наш садочок на півдні України, Миколаїв. Чудових рослин, які здатні прикрасити будь-який садочок, дуже багато. І як не розгубитися, що саме обрати? У нас дуже погана якість води, у нас отруйні речовини в повітрі, рослини отримують опіки, хворіють, взагалі є рослини, які гинуть на очах і неможливо їх врятувати. Тому сьогодні відео я покажу вам рослини, які витримали у ці всі випробування, і вони не тільки вижили, вони дарують красу. В цьому відео я буду використовувати кадри з минулого року і надам вам посилання на сайт, де можна переглянути і обрати собі цікаві рослини. Розпочинаю огляд з лаванди. І хоча зараз, після зими, вона не має тої декоративності, не така яскрава, все ж таки це рослина вічно зелена. І вона створює затишок впродовж всього року. Бордюр з лаванди, чи це окрема напівкуля, стрижена, сиза напівкуля, яка ще й квітує два рази на рік. Це ж чудово. Лаванда – прекрасний медонос, компаньйон до троянд, різних чагарників, які мають форму парасолі, тобто вона прикрашає їх знизу. А після обрізки ми використовуємо її суцвіття для сухих букетів, створюємо флористичні композиції, робимо лавандову олійку, лавандовий цукор, різні ароматні подушечки. Тобто це прикраса не тільки для саду. Вузьколиста лаванда зростає на всій території України і зимує без укриття. Французька лаванда навіть у нас на півдні може вимерзнути. І більш всього страшні для неї зворотні морози, які в кінці березня, на початку квітня, коли вже рослина стартанула, вже почалася вегетація, а тут сніг, мороз і лаванда може загинути. Тому французьку лаванду вирощуйте в горщиках і заносите в приміщення. Розмножити лаванду можна декількома способами. Це і ділення дорослого куща, живцювання. Збираємо насіння та сіємо. Залишилося тільки обрати свій улюблений сорт, посадити його і будете поступово розмножувати, як це роблю я.
А що ж там з трояндами? Ви знаєте, супер! Зростали, квітували, нас радували, прикрашали садок. І не дивлячись на те, що цю рослину не назовеш невибагливою. Ми захищаємо троянди від хвороб, від шкідників, підживлюємо органікою, десь там добрива мінеральне даємо, обрізка, колемо руки, але наші зусилля – це краса. Ця рослина нам вдячна за нашу турботу і вона прикрашає наші сади. Троянди виткі, ґрунтопокривні, кущові, чайно-гібридні, шраби. Дуже великий асортимент, і мені здається, що кожен собі знайде свою квітку. І з кожним роком з'являються нові і нові сорти чи гібриди, які більш стійкі до хвороб, квіти їх витримують дощ, спеку. Тому можна обрати, тільки опирайтесь на досвід садівників, які саме в вашому регіоні. Тому що, наприклад, у нас зростають англійські троянди, але я їх розміщую в напівтіні, або щоб були поряд рослини-сусіди, які прикриють троянду, коли спека, коли прямі сонячні промені. Англійські троянди, які зростають в нашому садочку, це ліцензійні рослини. І я їх придбала в інтернет-магазині Florium декілька років тому. Саджанці були якісні і рослини потужні, здорові. Тому від якості саджанця теж багато чого залежить. У вас є можливість обрати на сайті Florium не тільки троянди, але й будь-які рослини. Я вам надам посилання на сайт, також ви можете скористатися моїм промокодом «Магія рослин» та отримати знижку десять відсотків. Зараз можна оформити передзамовлення, а оплачуєте за товар, коли він відправляється вам або вже на пошті. Є гарантія, якщо щось пішло не так, можна обміняти товар або вам повертають гроші. Мій промокод діє на весь рік. Будь ласка, замовляйте, прикрашайте свій садочок і хай вас рослини радують та надихають. Як помаранчеві вогники височіють лілії. На мій смак краще групова посадка одного забарвлення. Я висаджувала по сім цибулин. Обирайте лілії за формою квітки, забарвленням, висотою, часом цвітіння. До речі, лілії мають приємний аромат. У нас в садочку зростають гібридні лілії, є орієнтальні, вони квітують пізніше, в серпні. А взагалі є в продажу і трубчасті лілії, і лілії-гіганти, отогібриди, мартагон. Обирайте свою улюблену лілію та прикрашайте квітники.
Такий вигляд мають лілії зараз в кінці березня. Я ще не прибирала листя. Тут поряд зростають злакові рослини, і своїм сухим листям вони закривали лілії від морозів, тому що були холодні ночі. Лілейники – рослини, які не є сучасними, але вони здатні додати яскравих фарб чи ніжності в композиції з іншими рослинами. Їх люблять садівники через різноманітне забарвлення, за те, що вони невибагливі та морозостійкі, швидко адаптуються до умов саду і живуть протягом багатьох років практично без догляду. Після зими прибираю старе листя, підживлюю гранульованим пролонгованим добривом один раз за сезон. У нас прокладен тут крапельний полив, але ви бачили, яка якість води, і я майже не поливала лілейники. Мульчування мені допомогло і те, що зростають рослини вже більше трьох років на одному місці, мають розвинене коріння. Ще одна рослина, яка здатна прикрасити своїм шикарнющим листям голу землю, яка створює затишок в тіністому садочку, це хоста. І нам на півдні дуже складно вихвалятися хостами, тому що це і сухе повітря, це недостатньо поливу, це пекуче сонечко. Але все ж таки і у нас хости в затінку зростають. Саме тут, під парканом, я розмістила хости, декілька сортів маю, це як з великим гігантським листям, так і більш мініатюрні сорти, які за десять-дванадцять років майже не змінилися в розмірі. Зараз вам не можу продемонструвати, але покажу вам кадри з минулого сезону. Хости з блакитним забарвленням потрібно висаджувати тільки в затінку. Саме там буде насичений сизий колір. Крім листя, хости прикрашають ще й квіти. Це теж беріть до уваги. Приблизно місяць квітують. А розмножую хости діленням, і це краще зробити не пізніше квітня. Гібіскус садовий чи гібіскус сирійський. Це невибагливий посухостійкий кущ, який полюбляє багато сонця, і саме на півдні він дійсно красень. Раджу його мати, особливо якщо у вас дача, немає часу доглядати за рослинами. Головне зробити обрізку навесні або восени, як вам зручно.
І все. Буває попелиця на листях молодих, але це все можна прибрати біопрепаратами. Квітне з липня по морози, прикрашає ваш садочок і тільки вас радує. А розмножити можна як живцюванням, так і ми збираємо насіння, їх коробочки та сіємо. Гібіскус можна формувати як свічка, як колона, а можна в більш розлогій формі. Це як вистачає місця. Можна взагалі з гібіскусу зробити як огорожу. І це буде невибаглива рослина, ще й квітуча. Я аналізувала, чому саме ці рослини змогли вистояти, чому вони вижили. І прийшла до висновку, що це через кореневу систему, її будову. Вона або стрижнева, йде вглиб, або вона потужна, розгалужена. Але все ж таки рослини, які мають ось таке коріння, вони вижили. Тому при посадці обов'язково вкорінюйте рослини, допомагайте. Є багато різних препаратів, це і добрива, це і стимулятори коріння. Або створіть умови, щоб коріння розросталося. Дренований ґрунт, поживний ґрунт. І все буде чудово. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно та цікаво. Не забувайте вподобайку, підтримуйте мій канал. Слава Україні! Йдемо до перемоги!